Доброго ранку, друзі. Сьогодні 26 жовтня, зараз 7 ранку. Я вийшла, щоб зустріти світанок. Ну і зайняти місце під сонцем. Я прийшла сюди не перша. Люди вже прийшли займати місця. На Ланкорі вже купаються. Схід сонечка сьогодні такий не дуже вдалий, тому що небо в хмаринках. І, як ви бачите, зараз о 7 ранку водичка тепленька, люди купаються. Вільних шезлонгів на пляжі дуже багато, але ж хочеться зайняти шезлонг, щоб він був без накриття, тому що зараз сонечко вже не таке активне і хочеться лежати під прямим сонцем, а не в холодочку. Ланкора вже трохи познімала ці накриття, а в нас іще все на місці. Ланкора також уже закривається, шезлонги всі стоять, але туристів на них уже дуже-дуже мало. Хочу вам нагадати підписатися на канал і поставити вподобайку. Буду вам за це дуже вдячна. Мені сьогодні хотілося подивитися на схід сонечка, тому що в Кемері відпустка вже добігає кінця, але хмаринки заважають. Бездомний борадор, мабуть, ходить. Боже, ну куди ти пішов? Куди ти пішов? Тобі там буде високо. Взяла собі на сніданок бюреків, кава і трошечки йогурту з варенням. Дуже обожнюю турецький йогурт з вареннячком на сніданок заходить. І сиджу в такому чарівному місці біля кущика квітучого з чудовим видом на море. Погода вже потихеньку змінюється, трохи прохолодніше стає, хмарно. Сьогодні має бути 26-27 градусів, температура води все ще 26 градусів у Середземному морі. Сьогодні в мене була хвилинка слави. Зранку, коли я вийшла зняти світанок, одна пані з України купалася перед сніданком і каже мені: я вас знаю, я бачила ваші відео в Ютубі, рік тому ви відпочивали в цьому готелі. Було дуже несподівано і приємно. Застелила зранку рушнички, пішла поснідати, приходжу, а одного рушничка немає на пляжі. Лежить тільки камінець, яким я рушничок придавила, щоб він не залетів ніде. Але він зробив ноги, він кудись пішов. І саме цікаве, що це був новіший рушник. Добре, що сьогодні четвер, і по четвергам в Кемері є базар. Так що зараз піду куплю новий рушник. Дуже-дуже <laughs> неприємна ситуація. Я трохи засмутилася. Піду відпочивати на муніципальний пляж. Там ми залишали рушники на цілий день. Взагалі ніхто нічого не чіпав. Дуже неприємна ситуація. Я взагалі не можу подумати, ну, як таке може бути? Як там туристів взагалі немає. Хто йому зробив ноги, <laughs> невідомо. Базар знаходиться поруч з нашим готелем, мабуть, 5 хвилин йти. Біля готелю Арікан Ін і парк Марина Готель. Зараз візьмемо такий самий рушничок за $1. Хто міг позаритися на рушник за $1?
На цьому ринку також є спеції, але в основному тут речовий ринок сьогодні. О, великий вибір купальників. Гранатовий фреш $1.
Madam video $10.
<laughs> Кажуть, щоб я $10 заплатила за відео. Шкіряне взуття написано по 10 євро. Рушничок купили, прямуємо на муніципальний пляж. Якраз вийшло сонечко, трошки будемо відпочивати. На обід, мабуть, не підемо, тому що занадто багато їжі, коли і сніданок, і обід, і вечеря. Вчора ми пропустили обід, сходили зранку в Кемер Пастанесі, потім ввечері сходили в рибний ресторан і два рази прийом їжі на день – це більше, ніж достатньо. 29 жовтня в Туреччині буде свято День Республіки, 100 років незалежності Республіки, Турецької Республіки. І зараз на площі в Кемері для дітей відбувається свято. Виставили дитячі малюнки до Дня Республіки. Хлопчики і дівчатка в червоних футболках патріотичних. Зараз 10:45 ранку, яхти відправляються в тур. Людей на муніципальному пляжі сьогодні дуже мало, майже пустий. Трохи хмарненько, але таких великих хмар дощових над горами немає. Дощ не прогнозується, але й ці хмаринки, які є, трохи заважають засмагати. Зараз 13 година, хмарки розійшлися, вийшло сонечко, припікає 27 градусів, але туристів на пляжі все так же мало. Таке враження склалося, що вчора за один день вони всі поїхали. Кінець сезону, жовтень.